Серед різноманіттю перцю є сорти, які стабільно показують себе найкраще. І сьогодні я вам покажу три фаворити, які частіше всього обирають наші покупці. А почнемо із найсильнішого гібрида. Це Халк F1. Його обирають ті, кому важлива стабільність. Плоди виходять масивні, м'ясисті та дуже соковиті, ідеальні для фарширування, грилю чи свіжих салатів. А тепер повна протилежність за виглядом, але не за якістю. Це сорт «Опівнічні мрії» родом із США. Його плоди темно-фіолетові і настільки яскраві, що виділяються на будь-якій грядці. Проте не лише зовнішність важлива. Смак у нього солодкий, ароматний, а сам кущ компактний і дуже врожайний. А завершуємо ми сортом, який дає завжди ідеальні, крупні та дуже щільні плоди. Це жовтий куб F1. Це ранній гібрид із кубоподібними товстостінними перцями, що чудово підходять і для салатів, і для консервації. А головна перевага цього сорту – це передбачуваний результат, адже навіть у складний сезон він дає великі врожаї. Обирайте та замовляйте перевірене насіння на офіційному Agro-Market.ua, і нехай ваш город буде щедрим, а врожаї рекордними.